Сьогодні були доповіді нашої урядової команди по економічному партнерству зі Сполученими Штатами Америки. Угода є, підписана, буде направлена на ратифікацію у Верховну Раду України. І ми зацікавлені в тому, щоб не було з угодою жодних затягувань. Наші представники, передусім, перша віцепрем'єр Юлія Свириденко, команда Міністерства економіки, також Міністерство фінансів, Міністерство юстиції, всі попрацювали дуже добре. Угода значно змінилась в процесі підготовки. Тепер це дійсно рівноправна угода, яка створює можливість для інвестицій в Україну, доволі вагомих, а окрім того, ще й для суттєвої модернізації виробництв в Україні та, що не менш важливо, модернізації юридичних практик в нашій державі. В угоді немає боргу і створюється фонд відновлення, який буде інвестувати в Україну і заробляти саме тут. Це робота разом з Америкою і на справедливих умовах, коли заробляти можуть в партнерстві і українська держава, і Сполучені Штати, які допомагають нам у захисті. Ми говорили з президентом Сполучених Штатів, з Дональдом Трампом про нашу готовність до укладання угоди. Говорили на зустрічі у Ватикані. Фактично, зараз ми маємо перший результат Ватиканської зустрічі, який робить її дійсно історичною. Дуже чекаємо і на інші результати нашої розмови. Вийшла тоді змістовна зустріч. Кожну хвилину часу ми з президентом Трампом використали на 100%. Я дякую за це. Ще раз дякую нашим командам, українській та американській. Робота над угодою була справді фаховою, і хоч перемовини були іноді непростими, результат є сильним.